Какая там идет вимога лісу?
Повинно бути рішення виконкому на знос стільки, стільки-то дерев та сплата відновленої вартості.
Ну вот рішення виконкому.
Хоча воно і, і то є незаконно.
Там-то оно проплачено, это все тут Ш К Д, а здесь вот или под выделили рішення виконкому, да.
Це яка
Там
А ви перекупили?
Я да, я купил уже.
Ви купили як забудовник, так? Чи як?
Да.
Як? Це ви у, у господаря купили?
Ну да, я новый власник.
А що ви тут збираєтесь будувати?
Что это, интервью у меня будет?
Що ви збираєтесь будувати?
Ні, ми просто, да, да,
Не, ну зачем вот эти вот, ну, ну давайте я вас
Ми громада, ми громада, і
да,
поснимаю
цей ліс належить
знімайте,
поспрашиваю, что к чему.
громаді.
обов'язково.
Не бійтеся, чому ви боїтесь?
Бо дивіться, чого?
Не, не.
Якщо у вас все законно, чого вам бояться?
Звичайно, то ж нічого.
Да мне нечего бояться, мы все документы есть.
Ну, тим більше, тим більше.
Да, тим більше документи є у вас.
Копії немає? А? Копії немає? Копії немає.
Значить, що я вам хотів би пояснити правоохоронним органам? Після постанови Верховного суду та е, ухвали Вищого спеціалізованого суду, яка з двадцять дев'ятого липня е, набрала законної сили дві тисячі п'ятнадцятого року, Бучанська міська рада не має права не, не то, що надавати земельні ділянки, а й давати погодження, дозволи чи не дозволи на зняття дерев в межах земель лісового фонду, що підтверджено постановою Верховного суду.
Тут написано аварійні сухостійні дерева.
Та яка різниця? Це не їхня компетенція.
А де ж вони?
Ну, то есть, если упаде сухостойна
Ну от.